Взуття Сток NIKE одинадцять пар. Так, почнемо ми з ось таких дуже класних. Так, подивіться на такі. Дуже цікаві кольори. Ось такі з такими оранжевими, різними дотичними шнурівчиками. Так, наступні будуть ось такенькі. Так, ідуть вони ось такі. Також такі класичні. Так, наступні будуть у нас тут бежеві, такі бежево-молочні. Також іде такою золотистою сіточкою, з перфорацією на п'ятиці, щоб було так комфортненько ходити. Далі це буде у нас Nike з колаборацією такою Jordan. І тут вони ось такенькі. Так. Наступні будуть іти ось такі Nike. Це також класика. І тут вони ось такі, зараз сфокусую. Так. Наступні. Ідуть такі максимально легесенькі в сіточку для заняття спортом, та просто для прогулянки. Прям дуже легко, вони навіть не відчутні в руці. Уявляю, як буде легко ніжці при якійсь ходьбі. Так, наступні теж дуже крута моделька з такою прозорою п'яточкою. Наступні. Ще одні така ж сама пара, просто трішки інший розмір. Ідуть ось такенькі. Наступні будуть ось такі. Ось так вони виглядають з боку. Також дуже крута моделька. І останнім у нас буде такі класнючі такі зелено-хакі. Теж дуже класні. Ось так виглядають вони збоку. Для замовлення ви можете написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.